Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. І що ми таке сьогодні з вами impariamo? Та візьмемо і прокачаємо дієслово cavarsela. Що воно означає, як його використовувати, що за відмінки, взагалі до чого це все. Давайте подивимося разом. Cavarsela, але ж то в нас гарне слово на сьогодні, що означає впоратись, зробити щось, навіть якщо не найкраще на світі, але змогти викрутитися із ситуації. Cavarsela. Ось таке воно ціле слово. І, звичайно, воно відмінюється по-своєму, і нам саме це сьогодні потрібно з вами закріпити. Ті, хто подивляться до кінця це відео, в кінці я навіть подарую вам екстра файлик безкоштовно з тридцять таких фразами щодо cavarsela. І вони дійсно будуть корисні для всіх, хто знаходиться в Італії, адже там дійсно потрібні для щоденного вжитку фрази. Тож дочекайтесь до кінця. Отже, рагацочки мої, як завжди, дивимося гарно на екран. І не просто дивимося, а читаємо всі разом, вголос вимовляємо. Не треба мене вічно лише слухати, а ще й говорити, вимовляти вголос, тренувати губи, рот, нехай все у нас рухається. Отже, io, давайте разом з цим non, чи будемо з non, чи будемо без, як будемо? Так, давайте без non. Будемо говорити, що у нас все виходить. Не будемо казати, що у нас не виходить. Кажемо, що у нас все виходить. Так, значить, ось це non е, поки уникаємо, окей? Io me la cavo. Tu te la cavi, не чую. Lui se la cava. Lei se la cava. Noi ce la caviamo. Voi ve la cavate. Упс, чуть не вилетіла якась паролача. Так. Voi ve la cavate. Loro se la cavano. Обережно, обережно, бо мені чуть якийсь матюк не вилетів. Ви розумієте, головне, я це слово взагалі, взагалі в житті не використовую і дуже рідко чую, але бачите, воно мені чуть не сказалося. Можливо, я вам його краще напишу. Напишу, бо говорити тут не хочу. Хто знає, хто мене тут зараз слухає, може діти, може хто. Тому andiamo avanti. Вимовляємо все так, як зараз вимовили, і нічого не крутимо, нічого не там полегшуємо наші звуки. Cavate, cavano. Окей? Що означає, voi ve la cavate у вас виходить, loro se la cavano, у них все виходить. Тепер, як завжди, починаємо з речень. Як сказати італійською? Як в тебе з італійською? А, справляюсь.
Дивіться, можна потім наші речення додати слова bene, добре, benissimo, прекрасно, і male, погано. Що у мене все виходить класно, у мене все виходить погано. Ну і там інші, які хочете собі прикметники, е, описуйте, окей? Як в тебе з італійською, як скажемо? Ну давайте, логіка. Come va con l'italiano? І відповідаємо, бачите, у нас тут справляюсь, та, виходить. Ну, е, я стараюсь в сенсі, можу все, що в моїх силах. В, ем, в, як це сказати, викручуюся з ситуації, коли треба. Me la cavo. Дивіться, яка гарна, повноцінна відповідь, як в носіїв. Me la cavo. В тебе виходить готувати італійську їжу? Недослівний переклад. Подумайте, задумайтесь, як можна запитати таке. Te la cavi і тепер con la cucina italiana. В тебе виходить з готуванням італійської їжі, в тебе виходить готувати італійську їжу, як в тебе справи з італійськими стравами в цьому сенсі. В сенсі, ну що, в тебе виходить чи не виходить? Te la cavi і тепер з чим? Con la cucina italiana. Te la cavi con l'italiano. В тебе виходить з італійською, ось, наприклад, так. Якщо повернемося на наше попереднє запитання, як в тебе з італійською, в принципі, можна і запитати не, не лише come va con l'italiano, а вже прямісінько te la cavi і тепер з чим? Con l'italiano чи come te la cavi con l'italiano? М? Ви вмієте грати в карти? Та, трохи вміємо. Ви звернення до вас всіх, нехай всі ви, добре? А вас багато, і таке, ну що, вмієте грати? В сенсі, давай зіграємо. Allora, дивіться гарно на екран. Sapete giocare a carte? А, трохи вміємо, в сенсі виходить. Ce la caviamo або noi. Ce la caviamo. Або можна було запитати по-іншому. Ve la cavate con le carte. У вас виходить з картами, в сенсі. У вас виходить з грою в карти. Ve la cavate con le carte? Te la cavi con l'italiano? Mm, До Луї ще не дійшли, але якби нехай він. У нього виходить готувати se la cava con la cucina italiana. Un po' sì, un po' no. У мене виходить погано. Me la cavo male. Добренько? У них гарно виходить танцювати. Дивіться, це вже простіше, тому що ви зрозуміли логіку, ви зрозуміли, що за чим йде. Тому давайте зараз разом гарно скажемо. У них гарно виходить танцювати. В сенсі, круто в них виходить, вони молодці. Як скажемо? Se la cavano, бо loro, у них, в loro гарно виходить. Se la cavano bene. A ballare, a fare cosa? A ballare. Se la cavano bene con il ballo, в сенсі з танцем. Або se la cavano bene a ballare. Робити що? A ballare. О, дивіться, фразочка. Ану скажіть, кому відгукується? Зазвичай е, тим, кому стільки років, як моїй мамі, і вище. Я не розумію з технології. У сенсі, у мене не виходить з цією технологією. Як ми скажемо? Non me la cavo con la tecnologia. Тому що у мене не виходить, я не розуміюся, немає терпіння, не хочу, не вмію, не знаю, нічого не виходить у мене з тою технологією. Non обов'язково на початку речення. Non me la cavo, тепер з чим? Con la tecnologia. Або me la cavo, і тепер як? Male. Con la tecnologia. Або ми кажемо, в мене не виходить з технологією, в сенсі нічого в мене не виходить, не люблю, не знаю. Або у мене виходить дуже погано. Me la cavo male. Тепер з чим? Con la tecnologia, ragazzi мої. Я сподіваюся, вам вже більш зрозуміліша ця форма використання прекрасного слова. Якщо так, давайте зразу до прикладів. Спробуйте пофантазувати трошки, придумайте якесь своє речення, візьміть якийсь свій приклад, скажіть обов'язково його вголос, потренуйте зараз. Нехай фіксується, поки ви гарно слухаєте, дивитесь це відео, нехай воно зараз все в нас фіксується. Отже, робіть е, по вашій темі, по вашій зараз ситуації. Напишіть мені сюди під відео ваш приклад, я вас всіх читаю. А як же? E voi ve la cavate bene con la cucina italiana? E voi ve la cavate bene con la cucina italiana? Fatemelo sapere, напишіть мені в коментарях, se voi ve la cavate bene o no con la cucina italiana. А ну, дайте мені знати, як вам з готуванням la cucina italiana. А поки ми з вами перейдемо на минулий час. А як же ось ця cavarsela, як буде в минулому часі? Бо зараз всіх буде паніка, та не панікуйте, зараз ми це все з вами виправимо. Отже, Всі разом. Io me la sono, verbo essere, cavata. У мене вийшло, я змогла, впоралася з цією ситуацією. Me la sono cavata. Тепер ти, ти впорався, ти молодець. Te la sei cavata. Не cavato, cavata. І до нього, і до неї. Tu, чи tu sei Marianna o tu sei eh, Federico, te la sei cavata. До обох. От так вам сюрприз. Lui se l'è cavata. Lei se l'è cavata. Одинаково. Noi ce la siamo cavata. Voi ve la siete cavata. І loro se la sono cavata. От так воно говориться. <laughs> Зараз кажу, е, ce l'ho fatta, vabbè. Se la sono, eh, se la sono cavata. Ну, не впоралася, молодці, у них все вийшло. Come è andato l'esame? Як пройшов екзамен? Як можна відповісти на таке запитання? Ну як? Ясний перець, що все класно вийшло. То як ми скажемо? Me la sono cavata. Що у мене вийшло, я змогла, впоралася в цій ситуації. Me la sono cavata. Не так класно, як би і хотілося, але здала. Я молодець. Me la sono cavata. Або ce la siamo cavata, якщо запитання до нас всіх. Наприклад, та, ми скажемо, ну, у нас вийшло, ми впоралися. Коротше, могло б бути краще, але ce la siamo cavata, так як є, così com'è. Окей? Вони впорались, незважаючи на всі труднощі. Дивіться, яке гарне речення. Se la sono cavata. І тепер дивіться, незважаючи на. Nonostante. Незважаючи на. Nonostante. І тепер що? Всі труднощі. Tutte le difficoltà. Nonostante tutte le difficoltà. Se la sono cavata nonostante tutte le difficoltà. Mamma mia, che frase bellissima! Запишіть собі бігом цю фразу, щоб її не загубити, не дай Боже, і натренуйтесь до автоматизму, тому що це неймовірно прекрасна фраза. Ви як тако скажете таку фразу, то все, вам паспорт видавати треба. Se la sono cavata nonostante tutte le difficoltà. А ви впорались з документами? Ve la siete cavata. Тепер з чим? Con i documenti.
Ну і відповідь. Sì, ce la siamo cavata, anche senza aiuto. Так, у нас вийшло, ми впорались і без чужої допомоги. Anche senza aiuto, без допомоги. Ragazzi, ми можемо йти з такими прикладами ще дуже довго і дуже багато. Але не у цьому відео. Навпаки, давайте тако. Пишіть мені в інстаграмі приватне повідомлення, ось шукайте мене, будь ласка, Лілія, італійська мова, italiano, або пишіть прямо Impariamo con Lili, тому що я на всіх платформах Impariamo con Lili. Пишіть мені приватно слово cavarsela. Або можете, в принципі, прокоментувати слово cavarsela під будь-яким моїм постом. І я вам автоматично надсилаю ось такий прекрасний файл, який підготувала для вас. Дивіться, який гарний. Там будуть тридцять корисних фраз, які дійсно вам пригодяться на щоденній ситуації в Італії з словом cavarsela. Добренько, отже, вчіться, вчіться на здоров'я, не забувайте вимовляти все вголос, не лише просто читати чи лише слухати. Цього мало, оскільки ми хочемо з вами всі заговорити, потрібно говорити. Тому пишіть активно в Інстаграмі, не в Ютубі, в Інстаграмі слово cavarsela в мене на сторіночці і отримуйте ваш подаруночок абсолютно безкоштовно. Добренько, тренуйтеся. Цілую, люблю, дякую за те, що зі мною, дякую, що поширюєте і це відео також зі своїми друзями, тому що я впевнена, ви даєте руку допомоги і вашим близьким, тому що знаєте, що це слово дуже-дуже потрібне буде і всім, щоб відрізнялися, щоб не вічно один то саме говорили. Будемо говорити вже як носії. Ось, е, будь-які інші деталі, якщо вас цікавлять якісь курси зі мною, курси з носієм, тощо, тощо, уроки, пишіть все в інстаграмі або просто переходьте за посиланням impariamo con lili крапка ком. В будь-якому разі ми завжди з вами можемо переговорити в інстаграмі, в чатику або вже на відеоконсультації. Цілую, люблю ще раз. Дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте, поширюйте. Нехай всі знають, що таке прекрасне відео вийшло в широкий доступ абсолютно безкоштовно для всіх. Alla prossima!